п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і знову тут, у серці столиці, відчувалася неймовірна енергія. Спортивний комплекс Національного університету імені Михайла Драгоманова вкотре ледь вмістив усіх охочих, адже саме тут відбулася знакова подія року. Відкритий благодійний кубок Києва з E M M A зібрав понад двісті п'ятдесят юних спортсменів. Це справжні бійці, об'єднані спільною пристрастю до бойових мистецтв, які прибули з різних клубів, щоб вибороти свою перемогу. Після традиційного та зворушливого урочистого виконання гімну України і хвилини мовчання на честь загиблих воїнів, усі учасники налаштувалися на дух чесної боротьби. Настав час особливих моментів. Кульмінацією відкриття стало вручення чорних поясів. Це не просто елемент форми, це символ сили, відданості та багаторічної праці на шляху до майстерності. Після урочистих хвилин арена перетворюється на майданчик для показових виступів. Учні демонструють відточену техніку ударів, що вимагає блискавичної швидкості. Далі вправи з мечем, що втілюють дисципліну та традицію, і кидки, що показують майстерність контролю і рівноваги. Замість прямого зіткнення спортсмени використовують інерцію та силу опонента проти нього самого. Це вимагає не тільки фізичної сили, а й глибокого розуміння механіки тіла. А тепер переходимо до кульмінації нашого показового блоку. Свою неперевершену майстерність демонструє Денис Сидоренко, не лише один з організаторів цих змагань, але й президент Всесвітньої асоціації зі східних змішаних бойових мистецтв. За лаштунками вирує напруга. Юні спортсмени ретельно відпрацьовують ключові рухи та готують захисне спорядження. В їхніх очах читається суміш хвилювання та непохитної рішучості, адже кожен тут готовий боротися за перемогу. І нарешті занурюємося у вир змагань. Насолоджуйтесь найдинамічнішими поєдинками та духом чесної боротьби.
І ось після напружених та виснажливих поєдинків настала урочиста завершальна частина змагань. Спортсмени отримують свої заслужені нагороди, медалі, а також пам'ятні подарунки на згадку про цей турнір. Ми щиро вітаємо наших чемпіонів із цією заслуженою та тяжко здобутою перемогою. А тим, кому сьогодні не вдалося здобути найвищу нагороду, ми бажаємо не сумувати. Покажіть справжній характер бійця, продовжуйте наполегливо тренуватися, і перемога обов'язково буде вашою наступного разу. Нагадаємо, що проведення турніру координували Департамент молоді та спорту Київської міської державної адміністрації та організаційна команда громадська організація Всесвітня асоціація зі східних змішаних бойових мистецтв. За підготовку і реалізацію заходу відповідали організатори асоціації та її президент Денис Сидоренко. Турнір показав, як спорт здатний не лише виховувати молодь, але й допомагати тим, хто боронить нашу свободу, зазначає команда турніру.
І, звісно, за традицією, цей святковий день завершується спільним груповим фотографуванням усіх учасників. Відкритий благодійний кубок Києва з E M M A довів, що українська молодь має сильний дух та незламну волю. До нових зустрічей на татамі!